Пам'ятайте, якщо ви стали жертвою сексуального насильства з боку так званих російських військових, це не ваша провина. Ніхто не має права вас засуджувати. Ані родина, ані громада. Винен тільки злочинець. Ми забезпечимо вашу безпеку. Ніхто не дізнається про те, що з вами сталося, окрім правоохоронців та суду. Отже, будь ласка, не мовчіть.